Лауреат премії на честь Нобеля в економіці, член Римського клубу Джозеф Стігліц завітав на подкаст Тайлера Коуена. І нещодавно якраз вийшла нова книга Стігліца, яка називається «Дорога до свободи. Економіка і добре суспільство». Мені, до речі, 5 років тому дуже пощастило взяти інтерв'ю у професора Стігліца на Київському міжнародному економічному форумі. Це були незабутні враження. Стігліц, мабуть, не потребує особливого представлення, але я все-таки наведу про нього кілька фактів. Він професор Колумбійського університету в Нью-Йорку, він також викладав в Принстоні, Стенфорді, MIT, в Оксфорді, всі ключові університети світу. Професор Стігліц – один з найавторитетніших світових економістів. Він має більше 40 почесних ступенів від університетів, включаючи Кембридж та Гарвард. Він був президентом Міжнародної економічної асоціації, включений журналом Times до топ-100 найвпливовіших людей у світі. Що цікаво, що в 90-ті роки Джозеф Стігліц працював в адміністрації президента США, очолював групу економічних радників, а в 93-му році, до речі, відвідав Київ з офіційним візитом. Після цього він був головним економістом Світового банку та старшим віцепрезидентом. Але після своєї принципової та відвертої критики рецептів МВФ у 2000 році він залишив ці посади. Ну, от така інтелектуальна чесність, вона інколи має дуже високу ціну. Проте вже за рік Стігліц отримав премію на честь Нобеля з економіки, а ще за 15 років став членом Римського клубу. Так от, виступ Стігліца в подкасті Коуена переплітається з його кар'єрою та ключовими науковими здобутками, включаючи, наприклад, те, чого він навчився, читаючи восьмигодинну лекцію в Японії, як участь у дебатах вплинула на його інтелектуальний розвиток, чому він намагався скасувати братства в Амхерсті в університеті, як вивчення кенійського пайового землеробства призвело до написання однієї з його найвпливовіших робіт, що він думає сьогодні про дерегуляцію нерівність, чому він був надто правим в політичному спектрі для Кембриджу, чому покинув свій рідний Гері, штат Індіана, і які його нинішні погляди на великі обсяги торгівлі, ліквідність, і яка найбільша різниця між ним та Полом Кругманом, і що робота в Вашингтоні навчила його про ієрархії, що він робитиме далі, та ще багато іншого дуже цікавого. Я акцентую вашу увагу, що я поділюся лише кількома питаннями Коуена і, відповідно, відповідями Стігліца, а лінк на повну версію розмови буде в коментарях під цим відео. І, до речі, якраз у Стігліца перед цим інтерв'ю вийшла нова книга під назвою «Дорога до свободи. Економіка і добре суспільство». І Коуен починає інтерв'ю з питання, про розвиток його кар'єри. Він каже, давайте повернемось до 70-го року. Ви пишете з Майклом Ротшильдом на тему зростаючого ризику дві статті. Вони, наскільки мені відомо, з'явились на основі восьмигодинної лекції, яку ви прочитали в Японії. Чи це правда? Стігліц каже, ну насправді не ці дві статті, а ціла серія статей про корпоративне управління, максимізацію ринкової вартості. Вони були взяті з восьмигодинної лекції, яку я прочитав в Хаконе в Японії. Коуен питає, а як ви можете взагалі читати лекцію протягом 8 годин? Стігліц відповідає, що насправді легше читати лекцію, ніж слухати її 8 годин. Тоді я цього не розумів, але тепер відчуваю це значно краще. Легше говорити, ніж слухати. Коуен, ваша аудиторія взагалі зрозуміла вас? У вас було таке відчуття? Які були ключові ідеї? І Стігліц каже, що не тільки зрозуміла, це було дуже класне обговорення, і одна з ідей полягала в тому, чи може фірма, яка максимізує свою вартість, аби всі фірми так робили, призвести до добробуту суспільства, добробуту. В результаті виявляється, що максимізація акціонерної вартості загалом не призводить до максимізації добробуту. Здавалось би. Друга ідея, друге питання дуже важливе Коуена. Як участь у дебатах на початку вашого життя вплинула на вашу інтелектуальну кар'єру? І Стігліц зазначає, що це мало величезний вплив. Дебати були дуже цінною навичкою з точки зору впорядкування, систематизації ідей і того, що ти бачиш обидві сторони теми. Тому що особливість організації дебатів в наших школах полягає в тому, що ти маєш стати на обидві сторони. Ви не знаєте, поки не підете на дебатний турнір, на чиєму ви боці. Звичайно, після вивчення теми ти можеш опинитись на певній стороні, але ти повинен вміти думати, розуміти іншу сторону настільки добре, що можеш навіть представити їхні аргументи. Це дуже важлива навичка, підкреслює Стігліц. Інший аспект дебатів, який був дуже важливим для мене, коли я зростав, це те, що вони дійсно зацікавили мене економікою та питаннями державної політики. Я досі пам'ятаю одне з питань, яке ми обговорювали ще в 50-х роках. Чи повинен уряд надавати підтримку сільськогосподарському сектору, надавати субсидії? Це питання, яке ми продовжуємо обговорювати і через 60 років. Шановні друзі, уявіть собі, наскільки важливою є ця навичка вести дебати, аргументувати свою позицію. І це те, чому абсолютно не навчають в Україні, не навчають ні в школах, ні в університетах, немає такої культури, а це те, що треба міняти просто докорінно. Нам треба запроваджувати таку практику, таку культуру, такі клуби, тому що через обговорення серйозних ідей, через зважування за і проти, через виявлення тих позицій, на яких ґрунтуються думки, ми можемо значно покращити якість свого розуміння, а значить якість державної політики і якість нашої економіки. Третє питання, яке я для себе відзначив, Коуен питає, що ви думаєте про економіку Генрі Джорджа та взагалі про Джорджа? Джордж – це відомий економіст 19 століття, який запропонував, ну ми б сьогодні сказали таку дуже сміливу, навіть радикальну ідею, залишити тільки один податок, да? Тобто зробити один податок, а всі інші відмінити. І він сказав, що цього було б достатньо для того, щоб фінансувати взагалі бюджетні потреби економіки. Що це за податок? Податок на землю. Причому не на поліпшення, не на нерухомість, а конкретно на землю. І Стігліц каже, що ну, це була ще одна серія статей, яку я написав наприкінці 70-х років про земельну ренту, пов'язану з містами. Ви маєте місто, воно має транспортні витрати. Дорого добиратись з околиць міста до центру, де відбувається в основному економічне життя. І люди готові платити більше за те, щоб бути ближче до центру, да, щоб жити ближче. І Стігліц каже, що він розробив цілу теорію ренти, яка виникає в такому контексті, оскільки люди, які стикаються з дорогим транспортом, будуть підвищувати ціну на землю. І тоді він поставив питання, який зв'язок між оптимальним розміром міста, оптимальними витратами міста на суспільні блага та рентою, яка генерується в такий спосіб. Вийшла чудова теорема. Якщо у вас є міста оптимального розміру і ви оподатковуєте ренту на 100%, це буде та сама сума, яка необхідна для фінансування оптимального обсягу суспільних благ. Це була дуже теоретична ідея, але вона відображала важливу думку Генрі Джорджа, одного з найвидатніших економістів 19 століття, який стверджував, що оподаткування земельної ренти є найефективнішим способом збільшення надходжень до бюджету. Чи це є правдою сьогодні? Чи ви вважаєте, що при даному рівні оподаткування ми повинні брати більше від орендодавців? Задає питання Коуен Стігліцу. Так, каже Стігліц, я вважаю, що власність на землю все ще є однією з найважливіших баз оподаткування. І ми майже напевно не оподатковуємо її настільки, наскільки треба було би. Коли уряд, скажімо, в Нью-Йорку будує метро, ті, хто живуть поблизу метро, отримують величезні несподівані прибутки від зростання вартості їхньої землі. Ви можете документально підтвердити, що земля дорожчає? Так, це можна зробити. Місто платить, всі громадяни платять за це, і все ж власники землі отримують несподівану вигоду. Спробуйте екстраполювати цю ідею на українську економіку. Уявіть собі, що якщо б ми замість, скажімо, там, митних тарифів, замість деяких податків, якими достатньо легко маніпулювати, да, податок на додану вартість, там, питання з відшкодуванням, корупційні ризики і так далі, і так далі, ввели би дуже простий фіксований податок в сільському господарстві в розрахунку на гектар землі.
Дуже чітко можна порахувати базу оподаткування, можна зробити цей податок достатньо високим. Більш того, оподатковувати навіть більше можна ту землю, яка не використовується, щоб був стимул її використання. І більш того, цей податок, він був би за своєю природою навіть регресивним, тому що чим ти більше виробляєш з гектару, чим більше в тебе продуктивність гектару землі, тим менше ти платиш, по суті, податків в розрахунку на от цей прибуток, який ти отримуєш. Тому що малопродуктивний платить за свій гектар стільки ж, скільки високопродуктивний. Вигідніше ставати високопродуктивним, але це буде тема в нас окремої дискусії. Четверте питання, яке я для себе відзначив. Коуен каже, чи підтримуєте ви дерегуляцію? Є такий рух дуже популярний в Штатах Yes in my backyard. Це дозволило би зробити набагато більше будівництва. Стігліц каже, не підтримую. Це, власне, одна з тем моєї книги. Одна з тем і полягає в тому, що свобода однієї людини – це не свобода іншої людини. Я говорю про свободу як про те, що хтось може зробити, про його можливості, про його вибір, який він може зробити. Коли одна людина чинить зовнішній тиск на іншу, використовуючи свою свободу, вона, по суті, обмежує свободу інших. Якщо ви маєте необмежену забудову, наприклад, у вас немає ніякого зонування, ніяких там жорстких правил, ви можете зробити будівлю такої висоти, якої захочете, да, в своєму задньому дворі збудувати. Проблема в тому, що ваша висока будівля позбавляє іншу будівлю світла, може бути шумна. Ви не хочете, щоб ваші діти потрапляли під вплив, скажімо, борделю, який створюється по сусідству, каже Стігліц. П'яте питання Коуена. Одна річ, яка вражає мене у вашій кар'єрі, якщо думати географічно, де ви були? Ви починали в Гері, штат Індіана, потім Амхерст, Массачусетський технологічний інститут, Кенія, Єль, Кембридж, Оксфорд, Принстон, Бостонський університет, Колумбійський, 7 років в Вашингтоні. Впевнений, я щось пропустив. Перебування в стількох різних місцях. Як це вплинуло на те, що ви створили, на те, що ви думаєте, і чому ви просто не залишились, скажімо, в MIT на все життя? Звичайно, у вас була така можливість. Стігліц каже, так, але ви могли би запитати, чому я просто не залишився в Гері? У молодості я читав про великий світ за межами Гері, мені просто хотілося його побачити. Коли я поїхав в Амхерст, мої очі ще більше відкрились. Я хотів побачити ще більше. У мене була жага побачити все більше і більше світу. І чим більше я бачив, тим більше мені хотілося ще. Це мало на мене величезний вплив. Гадаю, те, що я родом з Гері, каже Стігліц, штат Індіана, дало мені співчуття до тих, хто не починав своє життя з вершин. Це, безумовно, зробило мене набагато більш зацікавленим у розвитку. Гері починав проходити через процес дерозвитку, деградації, який ми спостерігали протягом наступних 30 років після мого від'їзду, каже Стігліц. Це було втіленням деіндустріалізації в Сполучених Штатах. І він підкреслює, думаю, це вплинуло на мене, зробило мою кар'єру зовсім іншою. Це багато в чому вплинуло і на мою економіку.
Я був більш стурбований нерівністю, ніж більшість моїх колег. Я написав дисертацію про нерівність. Ця тема червоною ниткою проходить через всю мою кар'єру. В 2012 році я написав книгу «Ціна нерівності», а через кілька років так званий «Великий розрив». До речі, буквально за місяць Українська асоціація Римського клубу разом з видавництвом «Наш формат» за підтримки компанії Інтерпайп і юридичної компанії LB видає книгу «Індустріальний ренесанс Америки». Вона якраз про те, як і чому важливо лікувати деіндустріалізацію Америки. Вона на 100% релевантна для нашої ситуації сьогодні в Україні. П'яте питання, яке я для себе відзначив, Коуен питає: з 1986 року приблизно до 90-го ви разом з Раджем Кумаром Сахом написали серію статей про інформаційні архітектури, ієрархії та поліархії і помилки різних типів у сприйнятті. Потім настали 90-ті, і ви провели, здається, близько 7 років, працюючи на різних посадах в Вашингтоні. Як це змусило вас переглянути те, що ви робили разом з Сахом? І Стігліц каже, у тих статтях ставилось питання, а які відносні переваги у прийнятті рішень, коли у вас є ієрархія, де рішення має бути прийнято однією людиною за інших, порівняно з тим, що ми часто вважаємо перевагою децентралізованої економіки, де у вас є багато-багато-багато різних осіб, які приймають рішення, і ви дозволяєте кожному з них скористатись своїм шансом. За цим стоїть ідея про те, що всі люди помиляються. Будуть випадки, коли хороші проєкти не будуть схвалені, а погані навпаки будуть. Як ви балансуєте між ними і як різні системи витісняють погані проєкти, не витісняючи хороші? Коли я почав жити в світі ієрархії, а саме це я побачив в Вашингтоні, каже Стігліц, я зрозумів, чому за певних обставин існує така ієрархія. Але я думаю, що ще більше оцінив переваги децентралізації, того, що я називаю поліархією. Гадаю, я став більше критиком ієрархії. Я бачив надто багато випадків, коли в ієрархію було закладено надто багато помилок і надто багато хороших ідей відсіювалися ієрархією. А ієрархії, де люди на вершині не є хорошими керівниками, є особливо проблематичними. Сьоме питання, на якому я хотів би акцентувати, це Польща. До речі, Гжегош Колодка, двічі віце-прем'єр і двічі міністр фінансів Польщі, один з моїх вельмишановних вчителів, наш спікер Академії кмеф. Він, до речі, поділився цим подкастом Джозефа Стігліца, тому що Стігліц каже про Польщу у відповідь на питання Коуена. Коуен каже, Польща зараз наближається до західноєвропейських стандартів життя. Чи показує це, що шокова терапія може працювати, якщо її дотримуватись? Такий був би мій висновок, питає Коуен. Стігліц каже, ні, я думаю, що це показує зовсім протилежне. І я мав багато дискусій з архітекторами Польщі, яку можна назвати дивом.
Причин, чому Польща є найуспішнішою з східноєвропейських країн, декілька. Але це не шокова терапія, яка насправді мала негативний макроекономічний ефект. Справа в тому, що після цього шокового моменту вони розпочали поступову політику реформ, створення інституційної інфраструктури, яка є основою ринкової економіки. Їм пощастило, що ЄС прийняв їх і, ставши частиною ЄС, вони отримали від ЄС, можна сказати, правову базу, яка необхідна для добре функціонуючого ринку. У них було багато мігрантів з Польщі, які поїхали до Великобританії, інших країн Європи, а потім привезли навички та гроші назад до Польщі. Саме їхній відхід від шокової терапії після дуже короткого періоду і перехід до поступової політики став основою їхнього успіху на цьому шляху, який триває вже 3 десятиліття з початку переходу від комунізму до ринкової економіки. І дійсно, якщо ми з вами подивимось на досвід Польщі, на те, як вони при вступі до Євросоюзу зберегли свою промислову політику, спеціальні вільні економічні зони, індустріальні парки, банк розвитку, експортно-кредитне агентство, агенція підтримки малого бізнесу, все те, що закордонні радники багато років, ну, м'яко кажучи, не радять, а відверто кажучи, забороняють створювати Україні. Так от Польща все це зробила всупереч всім зовнішнім порадам, сумнівам, і вони сьогодні виграють від довгострокового системного економічного зростання, причому всередині європейської родини. Тобто сильна промислова політика не завадила Польщі вступити до Євросоюзу. Вони просто грамотно провели перемовини. Що ви будете робити далі? Стігліц каже, майже напевно я напишу ще одну книгу. Я думаю, що проблема пошуку ренти, про яку я говорив і в книзі «Ціна нерівності», про яку говорив в «Людях, владі та прибутках», ще одна дуже крута, до речі, книга, огляд якої робив Олексій Джемернецький, я поділюся з вами. Це стає все більш важливою проблемою. Це означає, що існує велика розбіжність між тим, що породжує багатство нації, і тим, що породжує багатство окремих людей. Вдумайтесь в це. Спроба зрозуміти, що є основою багатства нації у 21 столітті, що є основою багатства окремих людей у 21 столітті, чим вони схожі, чим відрізняються, видається мені дуже цікавим питанням, над яким я хочу поміркувати, каже Джозеф Стігліц. Друзі, а я ділюся з вами в коментарях лінком на повний подкаст, і мені буде цікаво дізнатись вашу думку. А ви, будь ласка, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.